Мені прийшли в будинок. Так, ага. Ось я вже бачу, що кур'єр під'їхав. Я піду посилку заберу. Елізабет, давай я піду заберу. Та Майкл, не надо, я сама справлюся. Якщо що, Майкл, вийдеш на допомогу. Хорошо, Елізабет. І ось наша посилка, так. А ми ж все в отдельному заказували. Десь ще вона має приїхати. Ну добре, поки ось цю от заберу. Іде. Ось я принесла. Дівочки, йдемо, мам. Ось це буде комната. Мама, хочу, щоб це була ігрова. Так, це буде ось та от твоя комната. Ми такого не заказували. Ось та от для ігрової. Це ж. А ми що, хіба два заказували? А, ну і ще для тебе. Ось це твоя комната. Оп. Ось так. Це що? А другий нам для чого? Я не знаю, я ради інтересу взяла, убере. Ще один. Окей. Що це? Це стіл для мами. А, це для ігрової так теж. Ось мені ось тут от сподобався стіл.
Майкл, вона підняв. Все. В ігрову. Алло, Майкл, це не... Що, Елізабет? Це, навірно, це, напевно, якась помилка. В нас не може бути одна посилка. Ой. Що, Ліз, часто до тебе? Як воно може? Щас я піду спустюсь, ви поки тут поскладайте, ми ж поки детські комнаты обустраиваем. Угу, так. Що, чик-чик-чик-чик-чик, пішов. Ось і наступну посилку привезли. Навіть піду до хати. До хати. Ось. Доця, це може якась ошибка, це не може. Я ж кілька вже проходила, декілька, я відкривала. Я вже не розумію, це що ж таке у нас, що опять в магазин техніки надо їхати? Ну, да, Майкл, надо їхати, напевно. А ви тут посидіть. Хорошо, мам. Ось нормальний подарунок. Ось посилка. Да. Мені такі штани не нравятся. А мені сподобалось би. Ось це от для мене.
Але я не знаю, як ж тут її поставити. Так, наверное, кровать буде виперта. Оп. Ой. Вот так от. А, ось ця кровать ми беремо. Все. Аліса, Аліна, пішли на перший поверх. Пішли, будемо там все встановлювати. Ага. Ось ми прийшли. Я піду, напевно, подушки складати.
Зараз вещи треба скласти свої.
Так, де ж це великий диван? От. Ось так. Все. І подушки.
Не закривай двері, будь ласка. Чого?
І розкладаємо
Холодно.
<clears throat> ось ті от подушки.
Егор, переверни кучка перевернута, постав її назад.
Холодно.
Тепер чай. Якось от. Ось. Розкладаємо. Ось ми і все розклали. Будильник. А я зараз піду і ось це от розкладу. Ось ми принесли будильник для сестри і її іграшка. А ось так от треба віднести ванну. Надо.
Ось. Все. Надо ще доробити. Друзі, всім пока! А продовження вже буде в наступному відео. Всім пока, друзі!